Доброго дня. Як і обіцяв, роблю огляди наявності у нас на складі електромашинок. Вітаю всіх, до речі, з перемогою нашого великого бійця, боксера Олександр Усик вчора ввечері став просто легендою легенд. Так що це перемога, яка може нам допомогти зробити ще більшу перемогу, яку всі ми чекаємо і робимо все для того, щоб вона сталася. Ну, а тепер з прошлого разу, з прошлого огляду я вам хочу відповісти на декілька питань, які я постійно отримую. Це стосовно, як можна придбати, як можна дофінансовувати, як можна зробити трейдин. Ви пишіть в коментарях, які у вас питання, які у вас машини є на обмін, або в Viber, або просто набирайте, телефон є на цьому відео, є в описі мій контакт. Я вам ще покажу, ось, наприклад, щоб ви не шукали його в оглядах, я вам показую свій одразу телефончик. Запишіть його, будь ласка, зовуть мене Максим. Я сьогодні вам покажу машинки, які є по наявності на складі. Потім я ще зніму ролик по салону. І вже будете питати, телефонувати, як можна зробити трейдин, тому що з останнього ролика там 4-5 машинок вже на трейдині поїхали, люди залишили свої машинки, домовились по ціні, доплатили, забрали те, що вони хотіли. Погнали. Ну, тут у нас поїхали багато машинок, вже SKYWELL залишається небагато акційних, це SKYWELL ET-5. Є на 72 кВт, є на 86 кВт батарейка, це на 500-600 км, передній привод. Я про цю машину кажу. <laughs> Від 25 до 27 500 цінник на авто. Це у нас на вулиці стоїть декілька машин і декілька ще в салоні. Взагалі десь десяток залишився по наявності. Так, це Європа, e-tron, повноприводна 95-та батарейка, повний привод, пневма, фантастичний колір. Не знаю, як вам камера і екран передає, але ця машина коштувала 130 євро в салоні, коли була новою. Це машина з пробігом, з Європи, це вже сказав. Так, оце варіанти по SKYWELL. Є чорні, білі, сині і одна машинка сіра ще в салоні стоїть. Покажу, коли буду знімати вам салончик. Так, погнали далі. Ось приїхала машинка така Zeekr 7X. Вона приїхала під замовлення, сота батарейка, повний привод, пневма.
Футуристична, опцій мільйон. По цінниках вони йдуть від 40 до 45 тисяч умовних одиниць. Це залежить від повний, неповний привід, пневма, не пневма, задній диван, не задній диван. Ну, багато є опцій, це набирається як прям конструктор, а потім вже формується ціна. Так що, кому цікаво, будь ласка, поки що можна встигнути замовити до Нового року, щоб вони поприходили з заводу, випустимо для вас машинку, яку ви собі захочете. Тут у нас стоїть JAC EV S4, 55 кВт батарейка за 14 грошей. Паркетничок, кому треба, знають, це не нове авто з пробігом, ми його видавали новим. Люди поїздили, здали нам його обратно, доплатили, поїхали на інші машинки, дорогі. Ось такий варіант, паркетничок доступний на 400 км плюс. Ну, непоганий варіант, не за всі гроші. Так, це новенька MNV-шка стоїть, 20 500 цінник. До речі, раз скажу підписникам і ті, хто пише в коментарях, підписники, до кожної ціни може бути ще додаткова знижка. Розмір знижки залежить від того, на яке авто і як нам срочно треба буде продати цю машинку. Так, далі погнали. Ось приїхали дві такі красуні. Бачите? Це ID3, це Європа. Ніби однакові, але ні. Це два європейських авто, але одна сіренька, це 62 кВт батарейка. Це в неї пробіг там 400 плюс 450. Цінник 16 900. Це я кажу ціни зараз без знижки. Знижка буде окремо, коли ви наберете або приїдете на тест-драйв. І цінник 19 500. Чому так дорого? Ну, ніби така сама машинка, тільки біленька. Але це комплектація Pro S. Тут батарейка 82 кВт. Вам не почулось, 82 кВт. Цінник 19 500. Ця машина може проїжджати до 600 км. Якщо дуже обережно, думаю, і більше. 82 кВт батарейка. На тест-драйві є і та, і та, можна приїхати, собі поміряти, покататися, відчути, як воно вам заходить. Далі. Kia Soul. Є дві машинки, одна стоїть тут, одна на іншому ряду, бо приїхала та пізніше. Так, 16 900, цінники 16 500 може поїхати для своїх. 70, так, тут у нас 200, 205 кінських сил, 64 кВт батарея. Простора, висока на колесах, дуже практична, у нас таке люблять. Біленький перламутр на 16 колесах. Є ще другі колеса, друга гума. Тут стоїть літо, ще зима є. Тут у нас два Ліфа стоїть в технокомплектації і коннекта комплектації. 12500, 13500, 40 кВт батарейка, 250-270 км запас ходу. Тут у нас зона для комерційного транспорту. У нас біленька тут ще стояла довга база, поїхала, приїхала коротка база. Оце ще їде отака срібляста. Це вже під задатком, вона на Львівщину поїде. Довга база, 60, 53 кВт батарейку, 300 км вона може виїжджати. В короткій базі 4,8 куба вантажний відсік, а в довгій базі 6,5. Цінники 17 і 18 грошей. Кажу, ціни в умовних доларах, не в євро, тому що євро дуже висока зараз ціна. До речі, саме тому ми не можемо з Європи зараз щось толково привезти не за всі гроші, тому що цінник там дуже виріс, якщо в долари перераховувати. Донфенг, новий бус, 42 кВт батарейка, 6 кубів ємність будки. У таких є два авто. Цінник зараз скажу. 21 тисяча умовних одиниць, Донфенг. Є звичайний порт зарядки, є швидкісний. Так, є таких два буси. Далі погнали. З цього боку у нас живуть гольфи, ми з іншого боку зайдемо. А тут у нас ліфи, перші ліфи є за 7900 і за той Текна стоїть сіренький. Це за 8500. Ну, мовно, це 7, це 7,9, це 8,5. Текна комплектація, максимально сіренький. Це N-Connecta з підігрівами. Гарна теж комплектація, тільки на тканині. І камери 360 нема. Отакі, кому на за всі гроші на кожен день возить свої справи. Варіантики є. Тут у нас приїхала така біленька на світлому салоні, до речі, дуже рідкісне співвідношення кольору салону і кольору зовні. В білому кольорі, на світлому салоні BMW i3, там ще їх буде декілька в ряду. Це машинка 10 тисяч умовних одиниць, 140 км вона виїжджає, другий комплект гуми є. Harman Kardon, до речі, в ній є. Це із такого цікавого, приємного. Білі машини знають, багато хто шукає, так що ось така приїхала. З Європи Tesla Model 3, 18300 цінник стоїть. З релінгами оригінальними, це максимальна батарея на повному приводі машинка. Це не Америка, це Європа, вона з двох одна не зліплена, не втоплена, не перевернута. Європейський порт.
Багато хто знає, а дехто не знає. Я покажу. В європейському порту. Ага, вона закрита. Тут європейський порт CCS Combo 2, який заряджається швидко на наших зарядках, яких дуже багато. А в американських машинах там немає такого порту. І там це ціла проблема. Як зарядити швидко Теслу. Ну і вона ціленька. Так, 2008 Peugeot, електричний, 50 кВт батарея, 350 можна на ній виїхати, ну 300-350, отак розраховуйте. Невеличкий паркетничок, дуже яркий зовні, дуже яркий і всередині. Класна машина. Рекомендую, кому треба такі справи возити свої на паркетничку кожен день. Не за всі гроші. 17 500 без знижечки, ціни поки кажу без знижки. Оцей чорний 208, але він вже під задатком проданий. Синя і жовта була теж поїхали. Так що Peugeot їдуть. От зараз із Peugeot вільного тільки 2008 приїхав на тому тижні, здається, або на позатому. Цінники, давайте скажу, по 208 є ще варіанти, можуть бути в дорозі за 2-3 тижні. Це цінники були від 15 300 до 16 тисяч доларів. Це продано вже. Так, 7 тисяч є ап, кому без претензій, без зайвих вимог. Ось машинка на кожен день, зручні тапочки, на 4-5 людей вона сідає і поїхали 150 кілометрів. За 7 тисяч грошей забрали і погнали кататися. Кожен день від розетки заряджається, швидкий порт є. Сріблястий ще, ну, ще буде сріблястий. За 2-3, може 4 тижні. Отак. Тут у нас, оце поїхала у нас BMW-шечка одна. Тут в ряду є ще BMW ряд. Там 22 кВт є, є 42 кВт батарейка. Тут 22, 33 і 42. Машинки від 8999, ну, від 9 тисяч умовних одиниць є машинки з другою гумою. Сів, поїхав, ніяких вкладень, машинки всі обслужені, до речі, і гольфи, і BMW 3, всі електрички ми обслуговуємо на видачу, що вони у вас на 30 тисяч наперед, все зроблено. Це у нас йде 33 кВт, максимальна комплектація 1430, 14300. Вона є в такому чорному і сірому кольорі. Чорно-сірий там далі стоїть. Синя 33 кВт, 12500 цінник.
10 тисяч в такому сірому кольорі. Цікава комплектація. До речі, тут є люк. І приємна комплектація по там камера і великий екран, здається. Да, так точно. 22 кВт за 10 тисяч грошей в сріблястому кольорі. Це дуже жирна комплектація 33 кВт. Отакі от електроконяки від BMW. Цілий ряд. Там ще біленька стоїть, ви її бачили на початку ряду. Тут у нас стоїть дві Зої 42 кВт, вірні, 41 кВт і 52 кВт. Зараз ще їде червона, дуже ярка, така 52 кВт машинка. На аукціоні виграли, десь за тиждень має бути. Дуже ярка, прямо, от знаєте, як ото Мазди є такі, що аж око вириває колір. От в такому кольорі приїде отака Зоя 52 кВт. Це у нас BMW 42 кВт, максимальна батарея, яка ставилась на цьому кузові. А, зараз ще скажу по зойках, вибачайте, забув сказати. Це за 15, 14 999 можна зробити цю машинку. Ще раз кажу, 42 кВт, 20 рік. По зойках 41 кВт коштує 10 200 і 52 коштує 13 200. Отак. О, у нас сонечко і дощик трошки капає. Бачите, сьогодні погода. Так, у нас є Кона. Кона 20 рік. Це рестайлова вже машинка. 64 кВт на шкірі з вентиляцією, нема тільки люка. Ну, а так все максимальне. Це Європа. Все показую європейські машинки, цілі з аукціонів Європи. Іонік. Синій був тут поруч стояв, поїхав. Зараз є сріблястий 28 кВт, 38 поїхав, але 38 їде ще чорний. Буде десь 15 700 чорний, скоро приїде. А цей 13 300 може поїхати, оцей 28 кВт. На шкірі, на вентиляції, максимальна комплектація, тільки на малюка, сріблястий. Kia Niro, сіра у нас була там в ряду стояла, поїхала на цьому тижні. Біленька, біленька, перламутрик, дуже ярка, класна є в цьому кольорі. До речі, 64 кВт на 450 км. Комплектація комбінована в салоні, не шкіра. Ну, на нашу кліматичну зону, мені здається, це аж може і краще. Отака біленька красунечка стоїть. 17 грошей коштує. Кажу ціни в доларі. Тут у нас пішли вже гольфи, ряд Фольксвагенів. Гольф від 8900 грошей. Є машинка на початку там біла. І до 14500, це 36 кВт, вже такі яркі комплектації, там і біла, і синя машинка, вона не стоять.
Це ID4, вона вже продана. До речі, є в дорозі, кому цікаво, запитайте, наберіть, запитайте, є біла з Європи з пробігом, не маленьким пробігом, але 21-22 рік можна буде її собі забронювати за 21 500, можна буде таку машинку заколядувати. Так, це у нас гольфи, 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 гольфи. Ще раз скажу, від 8900 до 14500. Тут у нас ID3, ви вже її бачили. І Kia Soul, ви бачили, з того боку стоїть ще. Це 21-го року машинка. Вона вже з новим ребрендингом, бачите, значок інший. Тому що там значок ще старий. Ну що сказати. Отак у нас по майданчику, по складу, а по салону я вам ще зніму ролик трошечки пізніше, але сьогодні. Гарного дня, бережіть себе. Нагадую, що ми можемо зробити вам дофінансування за 1,5% по гривні в місяць, якщо вам якісь грошей не вистачає. Ми можемо прийняти ваше авто, якщо ви не можете продати, а хочете вже купити електричку, то таким чином можете реалізувати свою мрію, пересісти на електро, навіть не продаючи своє ДВСне авто. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, ще раз вам покажу свій контакт. Вулиця Павла Усенка, 8 в Києві. Ось мій номер. Гарного дня, бережіть себе.